Ізраїль готується до війни у Лівані. Майже всіх очільників терористичної організації Хезболла вбили. А от очільники Ірану вже заховалися в бункери, бо бояться, що стануть наступними. В Кремлі натомість провалили контрнаступ в Курській області. Цей регіон знову не змогли звільнити і виставили новий дедлайн для цього. Але що конкретно зараз відбувається на Близькому Сході і як Ізраїль зміг ліквідувати майже всіх керівників терористичної організації Хезболла? Отже, армія Ізраїлю повідомила про ліквідацію очільника Хезболли, саме Хасана Насралли. Про це Цахал повідомив у Твіттері. Він був ліквідований в Лівані. Зокрема, вдалося отримати інформацію про його місце перебування. Внаслідок цього ізраїльські винищувачі, зокрема американські F-35, якими управляє Ізраїль, так, нанесли точковий удар по місце перебуванню цього очільника Хезболли, зокрема високоточними авіабомбами, і таким чином він був ліквідований. І вже через це верховного так званого аятолу Ірану Алі Хаменеї перевели в безпечне місце, зокрема перевели до бункеру. Про це повідомляє Reuters, бо бояться, що ізраїльтяни тепер і ліквідують також і вище керівництво Ірану, адже саме Іран стоїть за всіма терористичними організаціями Близького Сходу, і мова тут йде і про Хезболлу. І для того Іран, зокрема і Ізраїль, здійснив цю ліквідацію. Як відомо, війна в секторі Газі триває, зокрема Ізраїль продовжує війну проти Хамасу, але Хезболла – це ще один гравець на Близькому Сході, це сили, яких підтримує Іран. Це проіранські сили, які фінансуються, оснащуються і постачаються з Ірану і фактично виконують всі вказівки Верховного Аятоли і всі вказівки з боку Ірану. І саме ця організація в останні місяці посилила обстріли Ізраїлю. Навіть загрожувала, зокрема погрожувала вступити в війну у секторі Гази, але Ізраїль зіграв фактично на випередження і ліквідував вже майже всіх керівників цієї організації. Лише один залишився живим, але поки невідомо, як довго він ще буде жити. І таким чином вони хочуть зруйнувати цю організацію, аби вони взагалі перестали існувати. І зараз західні експерти говорять про те, що таким чином Ізраїль готується до наземного вторгнення, до Лівану, саме там, де перебуває, де розміщується Хезболла. І, зокрема, цієї ночі Ізраїль наніс потужні повітряні удари по Лівану, внаслідок яких було вбито ще одного очільника терористичної організації. Зокрема, був ліквідований очільник осередку Хамасу в Лівані. І зараз також Ізраїль продовжує потужні удари по Лівану, і всі говорять про те, що очікуються такі потужні наземні операції, зокрема наступ сил Ізраїлю на Ліван. І крім цього, є інформація про те, що президент США Джо Байден вже відреагував на такий розвиток подій. Він знову ж таки закликав до стриманості всіх сторін, аби уникнути ширшої війни на Близькому Сході. Але зараз всі говорять про те, що Ізраїль має досить сильні позиції, аби сильно і потужно зруйнувати комунікаційні лінії, штаби постачання і командні пункти Хезболли, поки фактично їхнє керівництво все ліквідоване. Вже є новини про те, що вони когось там обрали новим очільником Хезболли, але чи довго він буде жити, ще також ще є одне питання. І тут потрібно пам'ятати, що раніше відбувся ще один серйозний крок, такий інцидент, зокрема багато пейджерів, так, які використовувались для комунікації, зв'язку, багато пейджерів цих членів організації Хезболли просто почали взриватися. І це був перший етапом операції Ізраїлю проти Хезболли. Другий етап – це, відповідно, ліквідація майже всіх очільників цієї організації. Очікується також наземна операція Ізраїлю проти цієї організації, зокрема, яка має дуже дружні відносини із російським диктатором Володимиром Путіном. А краще сказати мало, бо більшість очільників цієї організації вже не живі. І також маємо новини із Пакистану. На півночі Пакистану зафіксували, зокрема, катастрофу гелікоптера з 14 пасажирами, і там ним керували російські пілоти. І також дуже цікава інформація. Але далі будемо спостерігати за новинами, подіями на Близькому Сході. Зараз весь світ спостерігає за тим, чи нападе Ізраїль на Ліван і якою буде реакція Ірану. А Іран, незважаючи на всі свої великі погрози, поки також досить стримано реагує, бо боїться відплати з боку Ізраїлю і з боку всіх західних сил. Як ми пам'ятаємо, раніше Іран завдавав масованого повітряного удару по Ізраїлю, але після цього Ізраїль відповів, але Іран таки не зміг завдати удару у відповідь. Зараз всі говорять про те, що очікується велике вторгнення, бо Хезболла перебуває дуже в слабкому і дуже поганому становищі, бо майже всі її очільники вже мертві і дуже великий зараз хаос цій організації, дезорганізація, хаос і організація фактично зараз не має ким керуватися і панує повний хаос, яким планує скористатись саме Ізраїль. Тим часом російський контрнаступ в Курській області провалився. Про це пише німецька газета «Більд». Видання пригадує, що російський диктатор Володимир Путін раніше наказав звільнити цю область до 1 жовтня, але сьогодні, 30 вересня, їм так і не вдалося цього зробити. Отже, німецькі журналісти зазначають, що росіяни таки спробували піти в контрнаступ, аби відбити наступ України вглиб Курської області, але зазнали повного фіаско. Вони таки не справились з цим завданням і не змогли звільнити цю область до 1 жовтня. І зараз в Кремлі встановили вже новий дедлайн для них, зокрема до середини жовтня.
до середини жовтня, але поки сумнівно, чи їм вдасться це зробити. Бо, як пише Більд, Україна перекидає ще більше сил в Курську область. Зокрема, наші військові пробують обходити їх із флангів, і поки не вдається росіянам відбити цей наступ, незважаючи на те, що вони почали для цього також перекидати свої резерви. Але ця операція точно не грає на руку російських сил, адже вони зазнають великих труднощів там і, зокрема, будуть знову пробувати йти в контрнаступ, але поки всі плани Кремля фактично зруйновані і, знову ж таки, не дотримувались вони дедлайну і не змогли цього реалізувати. А тим часом маємо ще свіжу заяву зі Сполучених Штатів Америки. Президент США Джо Байден заявив, що Україна переможе Росію у війні. Про це він написав у соціальних мережах, зокрема у Твіттері. Отже, у Твіттері Байден виставив великий ролик із підсумками візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Як ми знаємо, цей візит увінчався успіхом, зокрема, бо Байден оголосив про великий пакет допомоги для України на 8 мільярдів доларів. І Байден за результатами цього візиту, так підсумовуючи ось ці дипломатичні перемовини, написав у Твіттері, що Україна переможе Росію у війні, але чи сходяться слова Байдена із його реальними діями? І тут дуже великий знак запитання. Адже, як пише The Times, президент Зеленський повернувся до України зі Сполучених Штатів без дозволу на нанесення далекобійних ударів вглиб території Росії. На жаль, Байден поки не дав зеленого світла. Вже були сподівання, що цей дозвіл буде надано під час попередніх візитів американських посадовців і британських до Києва, але, на жаль, щось пішло не так. Були великі сподівання, що цей дозвіл буде надано саме під час візиту президента Зеленського до Сполучених Штатів Америки, але Байден дав задню і поки не готовий давати зелене світло на ці далекобійні удари навіть лише британськими крилатими ракетами Storm Shadow. І, на жаль, деякі слова президента Байдена не сходяться із його реальними діями, незважаючи на те, що Франція та Велика Британія підтримують такі далекобійні удари вглиб території Росії. Тут маємо публікацію The New York Times, і вона якраз пояснює, чому Байден боїться цих ударів, боїться ескалації. А справа в тому, що американська розвідка чомусь прийшла до висновку, що у разі надання дозволу на далекобійні удари вглиб території Росії, Кремль начебто може відповісти ударом по західних військах. Але які саме аргументи наводить розвідка, невідомо, і чи не ведеться американська розвідка саме на блеф російської сторони. Бо нещодавно якраз аби відбити бажання в Заходу дозволити Україні бити по Росії американським озброєнням, росіяни почали перемовини, спеціально почали перемовини з хуситами у Ємені і вдали почали демонструвати, що начебто вони хочуть передати єменським хуситам протикорабельні ракети, аби вони могли топити західні кораблі, які так плавають поблизу Близького Сходу і, зокрема, через Перську затоку, і вони фактично хотіли підірвати зусилля Заходу по стабілізації там ситуації і спеціально так хотіли в черговий раз налякати Захід, аби він не надав нам дозвіл на далекобійні удари. І так виглядає, що їм, на жаль, поки що це вдалося, і Байден досі виступає проти цього. Маємо ще нову заяву від Британії, що ближче до зими, можливо, буде наданий дозвіл на далекобійні удари вглиб території Росії, але коли саме невідомо, і, зокрема, через те, що вже наближається Америка до дня виборів, які відбудуться в листопаді, і невідомо, чи після оприлюднення результатів виборів хтось наважиться давати дозвіл на далекобійні удари вглиб Росії, коли вже буде фактично обрана нова влада. Тому будемо далі спостерігати за тим, але поки президент Байден боїться таких рішучих кроків на підтримку України, і останнім його рішенням таке на підтримку нашої держави це є лише оцей пакет підтримка на 8 мільярдів, до якого увійшло все те озброєння, яке вже раніше нам надавалося. З нового лише такі авіабомби, але невеликої дальності. І також сьогодні поговоримо про ситуацію в Європі. Наприкінець нашої розмови обговоримо результати виборів в Австрії. Отже, в Австрії до влади прийшли праворадикали. Зокрема, праворадикальна партія Герберта Кіля, Австрійська партія свободи, отримала майже 30% підтримки виборців і перемогла на цих виборах. І це підтверджує цей тренд, розмову про те, що праворадикали набирають обертів, отримують більше підтримки своїм популізмом, отримують більше підтримки виборців, зокрема в Європі. Але тут Україна не має багато про що непокоїтися, бо, в принципі, Австрія нейтральна держава, яка нам і так не надавала військової підтримки, зокрема у наших військових зусиллях. І також маємо цікаву заяву з Німеччини, зокрема, міністерка закордонних справ Німеччини Анналена Бербок підтримала ідею про надання Україні далекобійних крилатих ракет «Таурус» для нанесення ударів по території Росії, зокрема німецьким озброєнням. І тут потрібно розуміти, що канцлер Німеччини Олаф Шольц, так само як президент Байден, відмовляється дозволяти нам бити по території Росії, і Шольц навіть більш категоричний, ніж Байден, бо він заявив, що навіть якщо західні союзники дозволять своїми ракетами бити по Росії, він цього не дозволить, поки він канцлер Німеччини. І, в принципі, маємо заяву від Бербок, і вона виступає проти. Отже, не всі в офісі Шольца підтримують його політику, але вона пояснює, що навіть якщо один член коаліції виступає проти, Тоді всі не можуть ухвалити це рішення. Потрібно таки згода Шольца, але, на жаль, Німеччина через своє історичне минуле поки не готова йти на такий крок, і Шольц навіть не може собі уявити в голові, що німецькі ракети можуть бити по російських містах, і, на жаль, ця психологічна перепона таки не дає йому ухвалити таке важливе і правильне рішення на підтримку України. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!